Нова інформаційна година на Ті вісім плюс. Ми продовжуємо працювати у режимі роботи наживо. Аналітики Institute for the Study of War повідомляють, що Росія активно інвестує у централізовані інкубатори безпілотних технологій, створює спеціальні підрозділи та навіть нову військову спеціальність – солдат-технолог. Центр «Барс Сармат», який пов'язаний із Дмитрієм Рогозіним, розширює штат та масштабує бойові підрозділи. Отож, про це говоримо далі з військовим аналітиком та колишнім співробітником Служби безпеки України Іван Ступак на зв'язку з нашою студією. Пане Іване, доброго дня вам.
Вітаю, дякую, що запросили.
Так, ну от, власне, наскільки системним є підхід Росії до розвитку безпілотних технологій і наскільки вони відірвалися у дві тисячі двадцять шостому порівняно із дві тисячі двадцять другим роком?
Ну, те, що вони беруть, вони беруть грошима. Це їх єдина велика перевага в порівнянні з Україною. Якщо Україна перша в креативності, то росіянам треба віддати належне, вони перші в засипанні грошима цих підрозділів. Звісно, що не всіх. Є ключовий, є такий великий, такий собі аналог Вагнера. Ну, Вагнер був, це приватна військова компанія, але є такий аналог в повітрі, це Рубікон. Це підрозділ, який створили пізніше, на півроку, ніж в Україні. Ну, взагалі він, ці сили безпілотних систем, вони по-різному називаються, по-іншому називаються в Росії, але все одно на півроку пізніше. Але вони почали їх засипати грошима. Є все. Скільки потрібно, стільки дадуть. Найкращі безпілотники, найкращі люди, найкращі класи, найкращі навчальні програми. Все для них, і це, на жаль, дає результат. Коли цей підрозділ «Рубікон» з'являється на певному напрямку, у наших військових одразу починаються проблеми. Проблеми з технікою, проблеми з людьми, ну, проблеми які знищують нашу техніку, знищують наших хлопців та дівчат. Ми несемо втрати саме там, де з'являються ці ось підрозділи, бо дронів там просто море, фахівців багато. І навіть а, така, така деталь. А, росіяни розміщують найбільш, найменш, перепрошую, найменш підготовлені підрозділи Б П Л А безпосередньо ближче до фронту, ну, до лінії розмежування. Ті, які більш підготовлені, навчені та важливі, вони подалі, подалі в тилах у безпечних локаціях. Це просто для розуміння їхньої стратегії. Тому,
Тобто тих, хто менш навчений, їх не шкода, умовно кажучи.
ну, як не шкода? Ну, в принципі, да, не шкода, вони повинні набратися досвіду, коли наберуться досвіду, їх переведуть туди подалі в тили, бо де вони важливі. І от ще раз, гроші, на жаль, є основою для діяльності росіян. Ще раз, тисячі, десятки тисяч доларів от щоденно виділяється, це не проблема взагалі.
Тобто ось ця централізація розробок може суттєво прискорити впровадження нових результативних рішень на фронті.
Ось, от, от тут питання таке подвійне, давайте розберемо його. Дивіться, з однієї сторони, гроші і виробництво, просто як на конвеєрі, вони виготовляють ці дрони, це дійсно перевага росіян. Плюс перевага в чому? Вони далеко від лінії розмежування, Україна не може влучити в ці місця, якщо вони розташовані десь умовно.
Ніжній Новгород, Чебоксари, кудись там дуже далеко в Чигирі ми дістати їх не можемо. Навіть, пам'ятаєте, Алабуга. Так, декілька разів наші дрони прилітали, але окрім зруйнованої покрівлі, зруйнувати місце виробництва шахедів ми не можемо, шахедів геранів. А росіяни всю Україну вони з півдня на північ прострілюють, з заходу на схід, всюди прилітають їхні балістичні ракети. І наші виробничі комплекси дуже вразливі. Тому з точки зору mass production росіяни дійсно попереду. Гроші є, mass production є, загроз немає, працюємо. Але тут є великий нюанс, про який говорять самі росіяни. Вони кажуть, попри те, що гроші, конвейер, це все круто. Але коли, наприклад, от в цей олівець, він в мене є тут такий черговий, а якщо його штампують, не знаю, там, партіями по десять тисяч, це круто, але якщо треба внести зміну і додати ще одну додаткову позначку не тринадцять сантиметрів, а чотирнадцять, пф, тут починаються вже великі проблеми. А це треба зробити швидко, бо тринадцять сантиметрів вже недоцільно, треба чотирнадцять. І ця система, вона дуже інертна, дуже повільна. І отут перевага українців в тому, що якщо треба змінити лінійку, треба один прибрати одну позичку, швидко зробимо, починаємо працювати. Швидко додати, робимо. А у росіян це займає великий час, і вони кажуть, що ті дрони, які вони виготовляють так масово, на фронтах іноді вони вже є недотичними, некорисними, бо українці знайшли, як їм протидіяти, а їх продовжують виготовляти і постачати у війська. Тому тут вони кажуть, тут є проблема така в них.
А ось поява цієї військової спеціальності солдат-технолог – це, власне, якась певна ознака довгострокової трансформації армії Росії, чи це ось життєва необхідність станом на зараз?
Я думаю, це надовго. Надовго, плюс вони залучають дітей. Вони хочуть, щоб діти з школи, там дев'ятий, десятий, одинадцятий класи, вони вже знали, що таке дрон, як до нього підійти, з якої сторони до нього братись. Ну, от, наприклад, да, вони вчать їх займатися виготовленням таких ось пташок. Так, вони не займаються виготовленням мікроелектроніки, але ось такі ось дрібні деталі вони можуть робити дуже легко. А плюс, головна яка історія в них? Дати їм м'язову пам'ять. Тобто, ну, давайте так, згадаємо, ну, я не знаю, ви не грали, не грали в дитинстві в ці, господі, приставки, але якщо там взяти зараз в руки джойстик, то, в принципі, будь-який чоловік, який раніше грав, він там десь інтуїтивно згадає, як його тримати, як...
У мене чоловік так, він досі, мені здається, пам'ятає з дитинства.
<laughs> Ну, хай буде так, ми окей, ми не засуджуємо його. А, тому головна така історія, щоб діти, вони навчилися, як брати до рук і з якої сторони підходити, щоб потім з часом, коли їм буде там двадцять п'ять-тридцять років, коли вони знову візьмуть цей дрон, зрозуміло, що він буде абсолютно іншим, але принципи будуть плюс-мінус однаковими, і він, він, вона, вони швидко зможуть адаптуватися і швидко стануть до лав Збройних сил Російської Федерації тоді, коли це буде потрібно.
Ця історія може бути змодельована на, для українських школярів? І, власне, на вашу думку, питання риторичне, наскільки наші батьки, українські батьки відреагують на таку перспективу для своїх дітей?
Тут питання знову-таки цікаве. Одразу в рамках нашого етеру його важко розібрати. З однієї сторони, так, там нам потрібно так само, але з іншої сторони, ми повинні підходити до цього комплексно. Просто навчити всіх школярів оперувати Б П Л А, але ж тоді виникає абсолютно інша історія. Ніхто ж про це зараз не говорить, коли оця ось пташка, знову беру її в руки, після завершення війни, вона, якщо зараз вона є засобом, знаряддям вбивства російських військових, то немає жодної гарантії, що ця сама пташка не стане у, ну, в руках контрабандистів, вбивств. Наприклад, переміщення заборонених наркотичних психотропних речовин через державний кордон. Чи можуть використовувати неповнолітніх, які за там триста доларів <clears throat> можуть перемістити цю пташку, наприклад, з українського кордону в Угорськ чи в Угорщину і навпаки. Або, наприклад, скидати заборонені речовини до в'язниці з ув'язненим. Може бути, може. Або скинути вибухівку десь в урядовому кварталі. Тобто тут проблема з абсолютно іншої сторони. Навчити велику кількість людей, яких потім ми не можемо контролювати. Тобто тут треба підходити дуже-дуже зважено до цього.
Росія так само формує підрозділи перехоплювачів дронів, здатних діяти на глибині тридцяти-тридцяти п'яти кілометрів, а також окремі загони для боротьби з українськими безпілотниками. Пане Іване, наскільки ефективною може бути концепція ось ця дрон проти дрона?
Є ефективна. Давайте так. В попередній період, двадцять третій двадцять четвертий роки, наші військові казали так. Ефективність наших діпстрайків, цих величезних пташок, які летять по Росії, була в найкращому варіанті, в найкращому сімдесят п'ять відсотків. Тобто сотні запущених, умовно, сімдесят п'ять долітало. Круто. В найнегативнішому варіанті було двадцять п'ять. Тобто сімдесят п'ять долітає – це найкращий результат, двадцять п'ять – це найгірший результат, і ми десь були ці посередині, тут медіані, десь там стрибали. Станом на кінець двадцять п'ятого року пан Сирський говорить про те, що ефективність наших діпстрайків, вона десь орієнтовно десять відсотків. Ми повинні розуміти, ми збільшуємо кількість наших пташок, їх летить щонайменше штук п'ятдесят, це щоденно, це мінімум взагалі, а так от останні цифри сто п'ятдесят. Але у росіян є що? Групи, які на землі збивають ці безпілотники, як і у нас. Вони по-іншому називаються, але неважливо, та ж сама суть. З кулеметом їздять, збивають. Є система радіоелектронної боротьби, так звана чорна магія, вони впливають на наші дрони і вони там десь втрачають зв'язок, падають. Є а, авіація, авіація, яка наздоганяє наші безпілотники, знищує літаки, гелікоптери, ну і, звісно, П П О, які ракетами стріляє, і останнє-останнє – це дрони-перехоплювачі. Це щось таке дуже невелике, сантиметрів п'ятдесят-шістдесят, здається, заввишки, схоже на невеличку ракету з пропелерами, швидко піднімається, летить, наздоганяє ціль. Вони так само в цьому напрямку працюють. Ба більше, ці ось дрони-перехоплювачі, вони стоять на озброєнні, не здогадаєтесь кого? Правильно, управлі... Федеральної служби охорони Російської Федерації, Служба безпеки президента Російської Федерації. Тобто вони постійно носять їх з собою на випадок, якщо в повітрі з'явиться якась пташка, три секунди, запускається, перехоплюється. Ну, пташка яка? Не, не голуб, не, там, не знаю, там, якась ще інша, зрозуміло.
Ну, зрозуміло, так. А ось чи є ризик того, що Росія зможе створити мас- масову систему повітряного перехоплення саме за рахунок ось цих дешевих безпілотників?
Ну, є такий ризик, але наскільки вони тут спроможні це зробити, то треба адресувати питання нашим розвідникам, нашим фахівцям. Не забуваємо, це велика кількість електроніки, і це люди, це треба улагу, ну, узгодити все, запустити. В принципі, теоретично вони це можуть зробити. От що-що, а от якщо спустити вказівку згори, там, там, до там, першого квітня зробити, побудувати, ось вам сто мільйонів доларів, всі працюють. Звісно, там частину розпиляють, але побудують, будуть робити. Тобто недооцінювати я б не став би.
А як, в свою чергу, ми можемо протидіяти таким актам, діям розвитку рашистів?
Ну, окей, зрозуміло, що збивати їхні пташки. Ну, ну окей, зрозуміло, маю на увазі, там, які залітають до нас, будь-які. Окей, ну це зрозуміло. А, це створювати ці наші дрони більш ефективними, там, летять нижче, менш помітні, це зрозуміло, це виклики для інженерів. Дійсно, спробувати знищувати самі об'єкти, де виготовляються ці дрони-перехоплювачі. Я думаю, у нашої розвідки є такі дані. О, окей, навіть, можливо, якщо не супер-супер дані з точністю там, до останнього кварталу, до останньої будівлі, але хоча б там райони, де вони можуть виготовлятися, в них інформація є. Ну і, звісно, це такий собі ізраїльський сценарій – знищувати ключових дійових осіб цієї програми. Я думаю, ви зі мною погодитесь, в будь-якому колективі є людина, драйвер процесу. Неважливо, він на посаді керівника або на посаді, просто рядова посада, але він а, така запальничка, він запалює, він ініціює, він генерує ідеї. А якщо такої людини немає, то ну, колектив такий, ну, кволий, нецікавий йому. Тобто потрібен якийсь там керівник або, ще раз, запальничка, яка рухає всі процеси. І от знищення таких ось людей-запальничок, які є драйвером процесу, які акумулюють на собі всі ідеї, всі погодження, всі там стратегії, все бачення, то воно на певний час дійсно псує загалом всю роботу. От ізраїльтяни, вони дуже на цьому наловчилися, знищуючи ключових інженерів, фахівців, науковців іранської ядерної програми.
Ну, це питання вже до наших розвідників. Я так розумію, що це їхня робота, дія в тилу ворога.
Так, сто відсотків.
Ну і, власне, після обмеження доступу до SpaceX Starlink російські війська зменшили інтенсивність наступів і зіткнулися з проблемами координації. Запитання, наскільки глибоко Starlink був інтегрований у систему управління військами Р Ф?
Ой, чудове питання, дуже глибоко. Бо Російська Федерація вважала, що ніхто ніколи не наважиться обрізати Starlink для користування російською армією. Давайте одразу вашій шановній аудиторії розкажу, як воно працює. На території Р Ф немає Starlink. Взагалі, від слова зовсім. SpaceX, у SpaceX навіть немає покриття на території Росії. Все, вся територія, де працює Starlink, це територія України в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Окупований Крим, Донецьк, Луганські області, всі окуповані території, росіяни там з ним працюють дуже чудово, їм це подобається. Останні три роки їм це дуже подобалося. За різними оцінками, вони затягнули до себе через Сінгапур, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівську Аравію, Азербайджан, Єреван, Вірменію. Мінімальна цифра сорок тисяч комплексів Starlink. Мінімум сорок тисяч одиниць. Я бачив цифру там півмільйона, ну я не готовий сказати, але в принципі по грошах для росіян це не проблема. Він коштує чотириста доларів, плюс дев'яносто п'ять доларів абонплата на місяць. Ну для росіян це копійки взагалі, ну ні про що. І от вони ним користувалися, вони всюди його затягували, на низини, всередину, на верхи, бо це зручно, ефективно, в додатку, все поставив, все працює, все friendly. А от зараз, з п'ятого лютого, коли всі комплекси на території України були просто деактивовані, і для того, щоб їх знову активувати, треба було пішки, я маю на увазі цивільних, прийти до ЦНАПу, показати, я ось Сідоров, ось мій паспорт, ось мої номери цього Starlink, от який є аккаунт, там dish number, все зареєструвати, і після цього він почав працювати. Росіяни кажуть, фонарь у них, я перепрошую, це вони так називають, нічого не працює, треба шукати людей на території України, щоб вони знову реактивували їх, але ну, поки що їх, у них це не взлітає. Додатково, як, як не знаю, як, як вони кажуть, камні з неба, до них насипалася історія про часткове блокування Телеграму. Бо це воно працювало завжди в комбо, комплекс такий. Starlink – це інтернет, Telegram – це передача даних. Координати позицій українських військових, фото наших військових, які там виявлені, відео в режимі онлайн, координування, там тут наступаємо, тут не наступаємо, тут обходимо, тут е, тихіше сидіть, або тут українські військові підходять. Зараз, наскільки ми знаємо, це не працює. Що роблять росіяни? В них в перші думки були такі.
Ми зламаємо Starlink програмним шляхом. Ну, тобто ми там, наші хакери сядуть, щось там наклацають, і ми там обійдемо цю заборону і будемо користуватися. Станом на сьогодні вдалих, до, <laughs> вдалого досвіду росіян в цьому немає. Друге, кажуть, окей, ми зараз кинемо гайковий ключ на клему, тут е, тряпочка в, в мастилі змащена, зараз ми там перепаяємо, запрацює. Не запрацювало. Що вони шукають? Окрім того, що старі радіостанції, вони шукають супутникові антени, там, ну, цей зв'язок свій, намагаються налагодити його, але це дуже довга історія. Плюс є там одна система, яка в них, вона називається «Рассвет». Бюро з чотирнадцять сорок, «Рассвет», вони кажуть, ми зараз її поставимо, але, секундочку, в чому нюанс? У Starlink, ну, SpaceX компанії, на орбіті дев'ять тисяч супутників. дев'ять тисяч супутників, які постійно знаходяться. От ми зараз спілкуємося, над вами супутники є, наді мною, всюди вони є. У цій комплекс, у цього комплексу «Рассвет» всього планується на двадцять сьомий рік вивести триста супутників. триста. А зараз, як кажуть, є тільки десять. Ну, розуміємо, що ну, не взлітає. Але вони шукають альтернативу, в тому числі і в Китаї.
Зрозуміло, а ось чому росіяни були впевнені, що від Старлінка їх не відключать? Та це питання саме, що вони його використовували на тимчасово окупованих українських територіях, чи це щось у політичній площині?
Я думаю, це з часом в них таке, така впевненість з'явилася. Ну, там, перше, от вони тільки купили їх, працює місяць, два, три, рік, не, не від'єднуються, не відключають. Це означає, що все нормально, все треба тягнути далі. Тобто розрахунок був, що, був, що та ну, хто тут наважиться, тут все окей, все, все вже на мазі, ніхто ніколи, ніколи не буде втручатися. Якщо б українці могли це зробити, вони зробили раніше, це означає, що щось не виходить. Як виявилося, вони себе переоцінили. Дійсно, Михайло Федоров, я не знаю, яким шляхом, якими словами, якими переконаннями він достукався до Ілона Маска, і той, ну, ще раз, найбагатша людина в світі, яка собі може дозволити просто не реагувати на такі прохання, він зреагував, причому дуже, дуже ефективно.
Почали з'являтися повідомлення, що росіяни пропонують цивільним українцям, так, які мешкають в Україні, зареєструвати ось ці старлінки за певну плату. На вашу думку, наскільки це може стати масовою історією, що наші з вами співвітчизники, співгромадяни почнуть реєструвати ось ці рашистські старлінки, можливо, навіть і не знаючи, що вони використовуватимуться потім у подальшому саме російськими військами?
Ну, вони розуміють, наші співгромадяни розуміють, коли тобі пропонують плату від двохсот до чотирьохсот євро за реєстрацію, всі розуміють, що ну, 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 Це не, там, це не український військовий, який лежить в шпиталі, він не може прийти до ЦНАПу. Всі розуміють, що ну, у військових своя історія, вони по-своєму реєструють. Ну, давайте, користуючись нагодою, звернусь до вашої аудиторії. Якщо вам там на емейл, на, не знаю, на, в месенджер приходить повідомлення з якоюсь великою легендою, що я там боєць ССО під перекриттям, мій Starlink вирубило, я тебе дуже прошу, будь ласка, зареєструй, або я там співробітник НАБУ, ес бе у, еф бе ер, це ер у, допоможи мені. Одразу блокуйте, одразу блокуйте, не реагуйте. У всіх співробітників є, ну, у військових у них своя процедура, у цивільних чітка своя процедура. Будуть пропонувати гроші. Як я казав, до чотирьохсот євро за процедуру реєстрації. Вони скидають нашим громадянам всі реєстраційні номери і їх називають, наших громадян, дропами. Тобто дроп – це людина, яка побіжить в ЦНАП, зареєструє, а потім цей комплекс почне працювати на окупованій території. З, з тих цифр, які я бачив, було вже викрито орієнтовно близько сорока українських громадян за цей час, які погодилися співпрацювати з Російською Федерацією.
І, а щодо відповідальності, я перепрошую.
Плюс, а це державна зрада. Це так само на аналогічно.
Тобто це кваліфікується довічне ув'язнення, так, якщо не, не помиляюсь?
Ну, я думаю, довічно не буде, але років десять людині доведеться просидіти у певному місці, де точно не буде цього швидкого інтернету від Starlink.
Старлінку.
Тому, ну, точно не буде. А плюс, що вони намагаються робити, росіяни, господи, до чого я йшов, людей наших, а, було виявлено близько двох тисяч комплексів росіяни. Вони засвітили їх шляхом перекидання цих даних до спеціального боту, який було створено колись росіянами, потім наші хакери його викрили і знову закинули росіянам і кажуть щось, ну, умовно, кидай сюди свої всі дані, всі, де ти знаходишся, своя позиція, всі реєстраційні номери, ми тобі все зробимо, все активуємо, все буде клас. І росіяни туди накидували, накидували, наші військові все ідентифікували і зараз працюють над тим, щоб ці комплекси більше ніколи не запрацювали.
Рух опору АТЕШ повідомляє про саботаж наказу щодо обов'язкового використання державного месенджера «Макс» у підрозділах Російської Федерації. Ось чи свідчить масовий опір щодо цього рашистського так, каналу зв'язку про кризу довіри всередині російської армії? Чи це просто ось та історія, коли «Макс» якісно не запрацював у порівнянні з тим самим «Телеграмом»?
Ну, давайте відверто, Telegram, ну, ще раз, хто б його не створював, ну, це доволі зручно. Це зручно, це приємно, friendly, ну, там, ну, все є, ну, дуже зручно працювати, файли продавати, відеоматеріали, це класно, воно працює.
Да?
А росіяни так само ним користуються, всі звикли. В чому фішка цього месенджера Max? Давайте в двох словах вашій аудиторії розкажу. Звісно, що росіяни, вони наполягають на тому, щоб всі перейшли на Max. Всі державні послуги будуть в цьому месенджері. Немає месенджера, немає державних послуг, тобто в примусовому порядку. І переходять на блокування вже WhatsApp заблокований, YouTube майже заблокований, Telegram в процесі, вони його тестують на блокування, можливо, там за півроку повністю він буде знищений, бо їм не подобається. Але е, буквально на днях бачив чудовий допис, де, де двоє росіян, вони створили, вони жартома створили таємний чат в Телеграмі, ну в цьому, господі, в, в Максі цьому, де їх було тільки двоє. Там особа один, особа два, і вони там почали один одному накидувати, яка повна дупа цей месенджер, як він фігово, перепрошую, працює. І що вони кажуть, що цікаво, це месенджер, да, це група, цей чат, їх там двоє, але переглядів три. <laughs> Ну, це ж, звісно, вони жартома створили, вони розуміють, що хтось третій сидить і дивиться. Це ось в чому сутність цього месенджера Макс.
А ось наскільки цей цифровий контроль може впливати на боєздатність армійських підрозділів?
Чудове питання. Дивіться, виникає дійсно питання, а чому ж вони блокують? Є таке загальне пояснення, воно, як на мене, претендує на більш таку об'єктивність. І так, уявляємо собі, ну, як кажуть, є там вежі в Кремлі, вежі, башти, не знаю, там села, ну, ну протистояння. От, як називають така військова вежа, це люди, які пов'язані з армією, які розуміють, що на телезі, телега, да, вони телега називають, міст, ну, базується вся російська армія. Її не можна чіпати, це важливо, це потужно, треба дозволити російським військовим працювати. А є інша вежа, це люди так само в погонах, але такі чш, затіхарені, це російські силовики, які постійно науськують російських можновладців, що та ну, телега – це зло, українські скамери, шахраї виужують громадян, гроші з наших громадян, потім їх кидають на З С У, плюс українські спецслужби вербують наших громадян, вони там спілкуються, ми не можемо перехопити. І ось до останнього часу був якийсь такий певний баланс. Я так спостерігаю, що рішучі кроки по блокуванню телеги пішли тільки тоді, коли була спроба знищити генерала Алєксєєва. От я думаю, після цього російські силовики науськали, не знаю, там нашептали цьому Путіну, що ви ж бачите, що відбувається, ну треба щось робити, треба блокувати, інакше всіх знищать. І от після цього пішов процес блокування Телеграму.
Зрозуміло, пане Іване, ну і ще залишається у нас кілька хвилин, трішки про фронт. На напрямку Часового Яру росіяни активно застосовують тактику малих груп, які просочуються в тил та накопичуються там тижнями. Ось чи є ця стратегія ознакою певної, певної нестачі ресурсів, чи, можливо, навпаки, нової тактики?
Це нова тактика. Ну дивіться, якщо в попередні періоди вони наступали як? Ми з вами говорили. Маленькі групки там були раніше, там п'ять-десять людей, да, і от вони розсипалися. Потім поступово кількість людей почала зменшуватися. Там було п'ять-десять, потім стало стабільно п'ять. На кінець двадцять п'ятого року це двоє-троє, то на початок двадцять шостого це максимум двоє, це максимум. Загалом це по одному. І навіть подивіться, коли наші оператори Б П Л А публікують відео, видно, що там десь там в чигирях, десь в кущах сидить один, максимум двоє. Більше нема. Немає такої групи там по п'ятнадцять-двадцять. От один-двоє, і розрахунок такий, що сотню людей вони запускають, вони як таргани розбігаються по полю, і з них, ну, відсотків десять добіжить. От вони добігли, там засіли десь, не знаю, там в каналізаційному, не знаю, якомусь колекторі, сидять, кажуть, все, нас тут десять, ми тут живі. Нова сотня. З цієї сотні добігає вже відсотків двадцять. Ну і так далі, і так далі. Чим більше хвиль, тим більше добігає. І розрахунок такий, що українських Б П Л А просто не вистачить на кожного цього окремого військового.
А ось наскільки ця історія ефективна проти підготовленої оборони Збройних сил України?
Ну тут же ж потрібна історія, яка? Міни, протипіхотні міни. Я вам скажу так, для України кількість мін, яка зараз була озвучена, яка є, потрібних протипіхотних мін, це орієнтовно шість-сім мільйонів протипіхотних мін, які можуть допомогти стримати просування російських от таких ось піших груп. Про танки не йдеться мова, ми їх там уже стримуємо заздалегідь, їх видно там за п'ять-сім кілометрів, а ось по одному, коли вони біжать, це дійсно проблема.
Зрозуміло, пане Іване, я вам дякую. Дякую, що ви доєдналися до нашого етеру. Глядачам Ті вісім плюс, нагадаю, спілкувалися із військовим аналітиком та колишнім співробітником Служби безпеки.